Вишенька, проспект Юності та Первозванного. Тут з'явилась на продаж у мене нова квартира з прямим виглядом на Вишенське озеро. І ця квартира вас точно здивує. Дивіться відео до кінця. Ходімо дивитись.
Такі ремонти не кожен робить для себе, не кажучи вже для продажу. Власники дійсно заморочились цієї квартири, купили її, зробили тут капітальний, якісний сучасний ремонт, і у вас є можливість її купити. Просто подивіться на цю кухню. Хто бачить і розуміє, скільки все це коштує, той знає, що, що це таке зробити таку кухню. Тут повністю всі замінені комунікації. Проводка на котел газовий у нас встановлений додатковий акумулятор живлення, щоб коли у вас не, не буде світла, то у вас завжди буде тепла вода і опалення. Плюс у нас і стоїть система очистки води, осмос, плюс у нас стоїть стабілізатор на електрику, на квартиру. Тобто все продумано до дрібниць. Це трьохкімнатна квартира, яка розташована всередині будинку дев'ятиповерховому на сьомому поверсі. По підлозі у нас всюди ламінат, тепла підлога – це кухня, там плитка і в санузлі. Зверніть увагу, у нас підвісні стелі, не натяжні. Власники цінують екологічність, тому так все робили. Міжкімнатні двері у нас так само натуральне дерево, багато речей у нас декору з натурального дерева, роздільний санвузол. В ванній кімнаті у нас так само мебель з натурального дерева, ручна робота. Ці поціновувачі цього, думаю, оцінять. І наша спальня, і родзинкою цієї квартири є в цій спальні, звісно, прямий вигляд на Вишенське озеро та садибу Пирогова. Зараз вам покажу. Таки, бачите, зона релаксу. Є ще у нас в квартирі кондиціонер і рекуператор. Просто подивіться, скільки розеток зроблено. Ну, тобто, щоб вам тут було, ну, взагалі власники для себе робили, але вам тут будуть комфортно проживати. В квартирі після ремонту майже ніхто не проживав. Тобто ви заїдете в абсолютно нову квартиру. І приємним бонусом цієї квартири є, звісно, ціна шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот за трьохкімнатну квартиру з новим ремонтом, з автономкою на Вишенці. Це прям подарок долі. Єдиним недоліком цієї квартири є те, що вона достанеться тільки одному покупцю. Тож не пропустіть, дзвоніть, чекаю.